Тисменицька школа мистецтв імені Йова Княгницького – це радість для дітей, це творчий мистецький процес для педагогів. І якраз в такому тандемі твориться дитяче мистецтво.
Навчи мене, матусенько, козачка водити, козачок український танець, як його не вчити, козачок український танець, як його не вчити. Дан, дан, дана, дан, козачка водити, козачок український танець, як його не вчити.
Концертну програму для матерів підготували учні різних відділів цього мистецько-навчального закладу. Концертна програма була цікава та розмаїта. Зал прикрашали тематичні малюнки учнів образотворчого відділу.
Знову звертаюся, Отче, до тебе, дай мені дощику чистого з неба, того, що колос наповнить у полі, того, що кожного щедро напоїть. Вірю і знаю я кожному слові, те, що проситиму, ти не відмовиш, будь моїм другом повік охоронцем, Божа маленька мамина доця, будь моїм другом повік охоронцем, Божа маленька мамина доця.
Адже мистецтво може багато чому навчити дітей. Саме через основи мистецтва закладаються основи доброти, пізнання світу. Та й зрештою дехто з цих дітей обере в майбутньому собі фах музиканта чи художника.